Повернувся з-за кордону, щоб рятувати життя. Це про Павла, старшого сержанта медичної роти 5-ї окремої штурмової бригади. Він евакуйовує поранених із поля бою на Дніпропетровщині, часто під обстрілами та атакою ударних дронів. Яка ситуація на його напрямку роботи та чи готовий навчати тих, хто хоче доєднатися до медичної служби, розповів нашій кореспондентці Руслані Сушко. А підтримати роботу військових бригади ви зможете донатом, відсканувавши QR-код на екрані. Бригада збирає кошти на РЕБ, щоб знешкоджувати російські дрони.
За фахом Павло – фельдшер. У цивільній медицині багато років працював в інтенсивній терапії. До армії приєднався у 2022-му, як повернувся з-за кордону.
Це ж наша батьківщина, вся родина тут. То як можна було не повертатися? Ну, тому що це моя держава, так вихований. І для мене не було, скажімо так, мабуть, інших варіантів. Хоча я і не професійний військовий, але розумів, що моя спеціальність може допомогти людям.
Перші дні повномасштабного вторгнення йому запам'ятались невизначеністю, брак пального, перебої зі світлом та зв'язком. Тоді Павло пішов у військкомат, та добровольців було більше, аніж місць.
Такий конкурс був, як в Шевченка на одне місце державне. <laughs> О. Все, і пішов собі додому, допомагав там, допомагав як міг місцевим ТРОшникам, скажімо так, хлопці, не ображайтеся, нічого не маю проти ТРО.
Зараз він старший сержант медичної роти. Його завдання – перевозити поранених з поля бою до стабілізаційного пункту.
Дивимося, чи пацієнт в свідомості, чи ні, чи дихає він, чи ні. Дивимося на критичну кровотечу, а далі вже працюємо по своїх там і венозні доступи різні, медикаментозна терапія, перев'язка, іммобілізація кінцівок.
На напрямку, де служить Павло, поранення бійці отримують переважно від ударних дронів.
В останній час я бачу тільки те, що привозять від це всякі осколкові поранення, і найбільше це поранення, які приносять ці ж самі дрони. Навіть уже не так часто, як поранення від там всяких кабів і артилерії.
Дорогою до стабілізаційного пункту медикам важливо не лише стабілізувати стан, а й тримати з пораненими контакт, щоб знизити рівень стресу та не допустити паніки.
Нормально говорю, браток, типа, все буде нормально, як ти сам. Інколи там запитую, там, ну, в залежності від того, типа, в свідомості відповідно він чи ні, намагаюся завжди ну, як, підтримати, підбадьорити, можливо, навіть якийсь жарт розказати. Кажу, та типа, не переживай, все, ось поранили, це все типа, швидко загоїться на тобі, як на собаці, зате поїдеш вдома, потусуєшся якийсь місяцьок, сім'ю побачиш.
Виїзд часто під загрозою обстрілів. На небезпеку наражається вся евакуаційна група.
Ризик величезний для всіх, хто знаходиться близько до лінії фронту, для всіх. Вони летять, дрони летять в усе, в усіх.
Я не говорю вже про ракети, про каби, про системи реактивного вогню, міномети в тому числі.
Павло згадує про одну з таких поїздок.
То вивозили під мінометним обстрілом і прямо перед машиною 120-та міна, от такий величенький кабачок, десь в 30 метрах просто падає, встряє в дорогу, залишився тільки такий хвостовик стирчать, і він не здетонував. От. А таких випадків їх багато.
Зізнається, через постійний ризик і втрати така робота виснажує.
Та важко, психологічно тяжко бачити, по-перше, поранених, по-друге, що тут відбувається, як це все знищується, як місця, які здавалися досить знайомими і вже майже другим домом, просто стираються з лиця землі. Плюс це вся кров, бруд. Тяжко, але справляємося. В депресію не впадаємо.
Каже, після звільнення з армії до медицини вже не повернеться.
Та ні, тяжко. Я свою дозу крові вже побачив. Типа, от так. Теж намагаюся за рахунок, мабуть, якогось там чорного гумору, якось це все від себе відігнати. Медики, вони взагалі специфічне почуття гумору.
Система військової медицини постійно розширюється. Україна має професійних інструкторів та покращує рівень підготовки. Медики готові навчати всіх охочих, адже людей постійно бракує.
Научимо, всього научимо. Це ж все як 2 плюс 2. Це елементарщина, типу, бо, скажімо так, якщо людина не зовсім, як би так м'яко скажучи, ну не повний клінічний ідіот, то цього всього елементарних речей, як врятувати життя, як стати бойовим медиком, можемо навчити легесенько.
Найбільше Павло мріє порибалити. Каже, це його улюблене заняття. Ну і, звісно, вірить у перемогу.
Перемоги хотілося б. Вже б хотілося вкусити тої перемоги, я вже цей, бо вже начебто й давненько в цій армії вже вона й сниться, перемога, але ще далеченько.
Руслана Сушко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».